Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри. Я вітаю вас усіх, любові Господа Ісуса Христа. Недавно було таке свято християнське водохрещ, або хрещення Ісуса Христа. І Господа Ісуса хрестив самий великий пророк, який був на землі. Ім'я йому Іван. Ми кажемо хреститель або предтеча. В нього було служіння, він готував, він всіх або майже всіх євреїв, які тоді жили на землі, привів до покаяння. О, пророк, правда? Хороший пророк, правильний пророк, помазаний Богом пророк, мав силу і дух пророка Ільї. Особливе помазання спочивало на цьому чоловікові, молодому чоловікові, йому було до тридцяти років. Так ось, одна така фраза, яка в мене буде зараз передмовою, то, що ми будемо зараз слухати Слово Боже, із проповіді Івана Хрестителя. Він сказав, Ісус Христос буде хрестити людей Духом Святим і вогнем. Друга половина цього речення. У Бога великий план спасти людей, і Бог хоче, щоб люди були наповнені Духом Святим. Як взяти просто стакан, якусь посудину, вона може бути просто пуста, і ви знаєте, що є люди пусті, шкода, але є. Але у Бога план, щоб люди, як посудина, люди були наповнені і не чуть-чуть, і не трішечки, і не на дев'яносто процентів, а наскільки? Повністю, по края людина має бути наповнена Святим Божим Духом. Але я ще зараз не про це буду говорити. У Бога ще є великий такий план, і Бог задумав для мене і для вас, щоби не весь час, але час від часу взяти мене і вас і занурити або погрузити у вогонь. Ось про це ми зараз будемо говорити. Я хочу вас попередити, ви не вкрунете ні вправо і ні вліво. Всі ми це пройдемо. Я хочу вам розказати, що Бог з нами робить і що маємо робити ми, коли Бог вже взяв мене і вже занурює у вогонь. Якщо ви готові, будь ласка, перше соборне послання святого апостола Петра, четвертий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Написано: «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і веселились». Перший пункт. Я ще вернусь до Івана. Іван сказав такі слова про Господа Ісуса, що велика лопата у руці Ісуса Христа.
І сам Ісус Христос, сказав Він, перевіє свій тік. Не всі народи, вже мається на увазі тільки віруючих людей, перевіє свій тік і відділить зерно від полови. Якщо ви не знаєте, то я скажу, бо я знаю, що таке тік. Ви бачили колись такі лопати дерев'яні широкі, прямо з одного дерева зроблені? І колись ще за Польщі, ще раніше, кажуть, що після війни дехто це робив, поки до нас техніка не прийшла. Сьогодні цю справу робить віялка. Є автоматичні, а є такі, знаєте, є ще ручні. Хтось корбу крутить, і оту річ, що все разом вибито, полова, бите зерно, ціле зерно, на нього пускається таке подих вітру. І коли вітер дмухає, то якраз вітер і все ставить на своє місце. Найдальше летить що? Полова. Трошки ще ближче, але летить хто? Бите зерно. І чуть-чуть в повітрі побуло, і падає тут близенько хто? Ціле зерно. І знаєте, коли полова, бите зерно і пшениця, все це разом, навіть збоку такого глянути, не зовсім таке даже приємне для очей, правда? І негодне до вживання. Хіба тільки курам. Ви маєте зрозуміти, Бог вміє щось таке вчинить, на нас щось всіх таке повіє, що нас всіх розділить. Хоча б Іван каже, що відділить пшеницю від полови, чи полову від пшениці, але я так по-українськи зараз розказую, що воно ділиться, мабуть, чи на троє. І не раз люди кажуть, коли сьогодні ми глянемо на християнство, от, скажімо, нас на Україні, то всі, всякі, всього і так далі. Це є. Но, друзі, буде подих. Подих чогось. Подих буде від Бога. Тоді буде видно, полова я чи зерно. І поки що цей подих не здійснився, робім все зі своєї сторони, щоби я не був полова. Бо дуже далеко полечу. І як би я далеко від того місця випробування не улетів, то ми знаємо, що потім, коли закінчиться ця процедура, господар візьме гарну мітлу, змете всю полову куди? На купочку. І що? Спалить. А зерно піде в зовсім інше місце. Прийде ще деяку обработку і стане білим хлібом, якщо це пшениця. Може бути частиною якогось торта смачного такого. І попаде на самий стіл до самого царя царів. Слово Боже говорить так, що, улюблені, не дивуйтесь огневі. Подобається це мені чи не подобається, інше питання, но знайте, що це буде у долі кожної віруючої людини. Це раз. Друге, цьому не треба дивуватись і від цього не треба втікати, бо ти нікуди що не втечеш. Навіть і не собирайтесь.
Хтось тікає від армії, війська, хтось тікає від женітьби, хтось від жінки, хтось від дітей, хтось від якогось іспитання, хтось з України втікає, хто куди. Друзі, все небо, вселенна, воно Боже. Земля, вона є Божа. Земля Господня, все, що її наповнює. І ми є Божі. Якщо ми ще у Христі, то Бог нас іще другий раз викупив через Ісуса Христа. Нікуди ти, рідненький, від Нього не дінешся. І це є дуже нерозумно займати позицію сина того блудного і податися в далеку сторону. Не де ти не дінешся. У нас виходу нема. Покайся і від щирого серця служи йому. Наступне. Не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас. Дехто так і думає. Я став християнин, і такі випробування, така пішла нагрузка, такі речі. Навіть дехто каже, що коли я не був покаяний, то мене такого не було. Було, тільки все зовсім іначе. І так, перший пункт, який ми закінчили. Обов'язково всяка душа християнка. Пресвітерів це торкається чи ні? Так. А членів церкви? Так. А молодь нашу? Так. А наших стареньких вже, ветерани наші дорогенькі? Так. Писання каже, це все від Бога. І Бог знає, коли це зробить зі мною і з вами. І перший пункт, який ми закінчили, це Бог випробовує твою і мою душу. Вірний я Богу, відданий я Богу. Чи буду я служити Богу? Є багато питань, які Бог задає. Через те, будь ласка, не треба таким речам дивуватись. Є така думка неправильна. Як почалося випробування, я залишу євангельське зібрання. Ще надую щоки до почервоніння і скажу, що я маю щось на пресвітера, на диякона і на церкву. Люди думають, що як вони залишать зібрання і самі лишаться з цим вітром гарячим, так називаємо вогняною спокусою цією, то їм буде самим це проходити легше. Друзі, неправильно. Найкраще всі випробування проходити що? Гуртом, з Богом. Другий пункт, який ми читаємо, перше соборне послання апостола Петра, перший розділ, шостий і сьомий вірш. Написано: тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробуваннями.
Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і вогнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа. Думка така, що наш другий пункт говорить, що Бог випробовує не тільки нас як душу, а Бог випробовує нашу віру, мої відносини з Богом, як я йому, Богу, довіряю. І Бог ту віру випробовує. Бог хоче пересвідчитись, чи вірний я йому. А коли буде випробування, трошки прийде скорбота. Ну і що? Але у Бога є гарний великий задум. Пройшовши цю скорботу, пройшовши ці випробування, і нехай написано, щоби наша віра, пройшовши випробування, стала чистішою, і щоб ви знали, випробувана віра, вона дорогоцінніша за чисте золото, яке має саму вищу пробу. Є віра в Бога до випробування. Раз. Є віра в Бога під час випробування. Два. І є віра в Бога після випробування. Три. Так що, якщо ти ще не мав проби, то ще ні на кого, хто несе зараз пробу, не спіши нічого говорить. Бо ти ще, друзі, я вам скажу вам, це я не ображаю, ще поки що ти ще нічого не бачив і не переживав. Нікого не суди. Справа в тому, що у тих християн, хто якраз зараз переходить віру, да, і спитується його віра, його зараз так штурмить. Не дивуйтеся, що його кидає вліво, вправо, вверх, вниз. Він то вопить до Бога, то в нього руки опускаються, то бідняга не знає, що робити. Помолись за нього і підтримай його. Він зараз здає екзамен. І зовсім інше питання, коли людина пройшла ці речі, і його сьогодні віра випробувана. І пройшовши всяке, він лишився Божою людиною, віруючи в Бога людиною, і його віра в Бога, вона написана, читаємо ще раз, це у нас буде вже сьомий вірш. Щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь, і славу при з'явленні Ісуса Христа. Це значить, сам Ісус тебе похвалить, сам Ісус тобі окаже честь, тобі буде надана від Бога слава, але при з'явленні Ісуса Христа. Зрозуміло? І так, перший пункт – випробовується душа. Це по Писанню. І вогнем. Другий пункт – випробовується наша віра. Знов вогнем.
Третій пункт, що ми зараз читаємо, це написано у посланні апостола Павла до Коринтян, будь ласка, третій розділ, з одинадцятого по п'ятнадцятий вірш. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує золота, срібла, дорогоцінного каміння, із дерева, сіна, соломи, то буде виявлене діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем об'являється. І огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через вогонь. Я преслідую три цілі. Перша ціль, якщо ви не спасені, помогти вам спастись у Христі Ісусі. Друга ціль, шановні, навчити вас, як ви спасені, служити Богу і спілкуватися правильно з Богом. І третя ціль, яку я преслідую як пресвітер церкви, це те, щоб вас навчити і допомогти вам служити Господу. Не просто ходити в собрання, а щоб ви щось робили. Були проповідниками, були світильниками, були світлом, сіллю, були пасторами, проповідниками, співаками. Від нас усіх має бути отдача і плід. Ми всі щось маємо робити для Бога і для Божого Царства. Якщо ви думаєте, що ви прийдете до Господа, спаслися, омили серце, омили душу і хочете бути ледаром все життя, і вам буде гуманітарка, поміж все, друзі, то ви помилилися, ви не туди прийшли. Вам треба йти в дом для престарілих, для інвалідів. І вас там доглянуть до самої старості. Може. Ми приходимо до Бога неспасений, Він нас спасає, ставить на ноги, укріпляє, учить, і ми маємо ставати дорослими у Христі, і Бог нас хоче вживати і робити велику свою справу на землі. І так, моє пресвітерство, ваше дияконство, спів, вірші, навідування хворих, наші пожертвування, любий вклад, хтось возить і привозить, хтось прибирає, стоїть там група порядку. Все це, це є велика справа, яку ми робимо. Я вам всім дуже вдячний, хай вас Бог благословить. І це є наш вклад у велику загальну Божу справу спасіння роду людського. І ми працюємо, правда? Но що вже ми зараз знаємо?
Що всяка справа, чи то там я стою на дверях, чи доглядаю авто, чи ми прибираємо, чи ми привозимо апаратуру сюди ставимо, все воно буде випробовано. І Бог колись щось таке вчинить зі мною з вами, щось таке гаряче повіє у вигляді вогню. І тут написано, що якщо я будую оце служіння із дорогоцінних речей, які не бояться вогню, воно пройде через вогонь, воно може змінити якусь форму. І, до речі, коли Бог випробовує вогнем, хто бував в кузні, це бачив, то нагріли, і не раз такий був кусочок металу, думаю, що з нього буде? Я бував в кузнях не раз. І коваль нагріє, дав кисню туди, дав вітру, дав вогню, дав жару. Такий накал, бідна та железяка аж піщить там, знаєте. І тоді на ковальню, і тук, і тук, і тук, і тук. І до огню була одна форма, може десь на металоломі валялась навіть. Нагрів отую форму, і коваль наш небесний, і таку гарну запчасть зробить, і таку річ, чи якогось кованого забора. Ну, що треба зробити? А щоб тебе ніяка ржа не чіпала, біда тебе не мучила, то ще закалить так, як треба, те, що погрунтує правильно, ще покрасить, і ти стоїш на центральній площі міста. Десь валялись в брухті. Ви бачили, який задум Божий? Ну, але багатьом не хочеться бути в тому вогні. Ну, у Бога є задум. І слава йому. Але що я хотів сказати? Ну, якщо я, отут написано сіло, солома, дрова, дуб чи якийсь там. Якщо я хочу це будувати з таких речей, які дуже бояться вогню. А у Бога, коли Бог дає, то дуже велика температура, правда, ні? Як ви думаєте? Правильно. То я вже зараз маю знати, що якщо я хочу бути безтолковим віруючим, безвідповідальним, таким, знаєте собі, аби читалось, сірим таким, от його примкнув та й годі, як багато хто до всього так. Друзі, то щоб ви знали, прийде полум'я Господнього випробування, і що? Ви дайте одно такий хороший вогонь для сіна, для соломи, що буде, га? А ще трошки таке горнило і ще подує вітром. Що лишиться? Тільки пляма, де лежала солома. Все згорить і все пропаде. Дерево так само, щось тільки попел трошки більше залишиться. Якщо камінь, навіть дорогоцінний камінь, є такі камені, що не бояться вогню, а є, що бояться. Є таке каміння, що воно як, як дасть велику температуру, то камінь губить свою силу, як обично навіть камінь, і лопає, і тріщить, і розсипається. Яку ти не давай температуру для золота, то золото залишається золотом. Срібло залишається сріблом. Зміниться тільки форма.
Тому я вас дуже прошу, друзі, служачи Господу, ви ніколи не забудьте, що ви будете випробувані. Всі. Я вам це зараз свідчу. В якій формі буде випробування, я вам не можу зараз сказати. І тоді буде видно, ти вірний християнин Богу чи ні? Відповідальний чи ні? Жертвений чи ні? Духовний чи ні? Амінь. Встане, подякуємо Бога.